Покликало бути разом з вами, в першу чергу. Це усвідомлення того, що я, як викладач державного вишу, отримую заробітну плату, яку ви своєю плідною працею закладаєте в бюджет. Цього небагато. Зарплати не вистачає на життя. Тому вже більше 10 років я теж приватний підприємець. Зі студентських років я добре знаю, що таке роздрібна торгівля. І повірте, коли криза 98-го року посадила нас всіх на одне м'яке місце, то, на превеликий жаль, на відміну від вас, я вже не зміг встати. І я зрозумів, що моя сфера діяльності – це консалтинг. Я надаю юридичні послуги. І це менше ризику, оскільки я не морожу в товарі, в мене немає потреби в логістиці, в перевезенні тощо. Але сьогодні, чому я разом з вами з більш комфортних умов, з вами, підприємцями, які потерпають від сваволі місцевої влади? Тому що стояти осторонь в той час, коли нищиться цілий прошарок суспільства, активний прошарок, ви, саме ви, не стоїте з протягнутою рукою і не просите вам дати милостиню. Ви просите всього-навсього, не заважайте нам працювати. І ви заробляєте для себе, для своїх сімей і для тієї злочинної зграї, яка засіла в владних кабінетах на всіх рівнях без виключення. Ця злочинна зграя призвела до того, що якщо нас з вами у 2010 році підприємців єдиноподатківців було 2,5 мільйони, то сьогодні, при тому покращенні життя і про розрекламованій податковій реформі, нас залишилося трошки більше 1 100 000. В 2,5 рази нас вирізали, як кури, які несуть золоті яйця. Це треба бути абсолютними невігласами і людьми, які не мають ні серця, ні розуму для того, щоб так чинити по відношенню до свого народу. Ви всі добре знаєте, з якого приводу ми сьогодні з вами тут. За сприяння Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було зібрано більше 670 підписів під зверненням щодо прискорення оформлення земельних ділянок, які ви по праву займаєте. І ви всі прекрасно розумієте, яких коштів вам то вартувало і офіційних, а ще більше неофіційних, щоб у цих короїдів випросити оті погодження, технічні документи, проекти рішень тощо. Ви прекрасно знаєте, в якій валюті вони рахують і загинають пальці. І зараз, чому ви вийшли від сімей, від роботи сюди? Тому що вам перешкоджають працювати, тому що на ваші робочі місця у них вже є плани. Вони вже там хочуть чи свої туалети, чи супермаркети поставити. Але на ваші місця, на ваші голови, на голови ваших працівників. Сплачуючи так само, як і я, десятки тисяч гривень податків, ви маєте право вимагати від цієї влади рахуватися з вашими інтересами.
Тому що якщо ми мовчасно, як худоба, будемо стояти в своєму стілі і чекати, що мене омине, хай поки нищать сусіда, то повірте, що і сусіда хату спалять, і до вашої доберуться. Тому, шановні брати і сестри українці, наша з вами спільна мета – об'єднати зусилля для того, щоб ця влада, яка шахрайським шляхом заволоділа багатьма голосами наших співвітчизників, вона шахрайським шляхом надалі дерибанить бюджет. Що не програма, що не лавочка в метро, що не градусник на будівлю, то шалені відкати. Потім прокуратура не може знайти крайніх. Бо виявляється, у того, хто на папері виготовляв, у нього ні кола, ні двора, і фірма взагалі по краденому паспорту. То чому податківці приходять до вас і забирають у вас останні сорочки, коли бандота, яка сидить в центральних і місцевих органах влади, жирує на тих злочинних схемах, а все, що вкрадено в Україні, виводить в офшори і ні копійки не сплачує. Нас закликають з вами затягнути тугіше пояси, перечекати. До яких пір чекати? Допоки та священна дупа не лусне на золотому унітазі чи що? Скільки ми можемо чекати? В той час, коли нам з вами покладають додаткові зобов'язання податкові, коли кожна новація податкового кодексу робить тільки на гірше, коли протягом більш ніж року його діяльності, а Україна так і залишається на 181-му місці в світі із 183 країн. Уявіть собі, за нами тільки Венесуела і Уругвай. Всі інші країни, менш розвинені, до яких так зневажливо ставляться наші Хамуковичі там в своїх страусячих тапках, вони набагато попереду нас. По своїй діяльності доводиться спілкуватися часто з іноземцями. І близьке зарубіжжя країни пострадянського простору, і дальнє. На превеликий подив дізнаєшся, що ті країни, які, на думку пересічного великороса, є відсталими, то у них вже давно працює інтернет-уряд або інформаційний уряд. Коли ви можете звернутися, не виходячи з свого дому, не виходячи з свого кабінету, ви через інтернет розміщуєте заявку, що ви бажаєте від влади отримати, яку адміністративну послугу, чи то з БТІ витяг, чи техпаспорт, і ще щось. Вам протягом 40 хвилин надходить відповідь з запрошенням, що просимо завтра завітати до нас і отримати потрібний вам документ. Тобто, там влада дійсно вже пішла для людей. Це Казахстан, це Грузія. І чомусь Україна пасе задні, крім балачок про покращення. Ми з вами жодного зиску з цього не відчули. Весь зиск, оте підвищення ВВП, воно осідає не в наших з вами кишенях. Приведу приклад, яка влада може бути ефективною і на чому це може будуватися. Лі Куюн, прем'єр-міністр Сінгапура, який керував понад 40 років країною. Він не був звернутий своїм народом, як Лівійський диктатор, як єгипетський диктатор, як диктатор український, якого очікує така доля. Ні, ця людина залишається в авторитеті у суспільства. Чому? Тому що понад півстоліття тому він почав свої справжні реформи, а не брехливі, не споплюження цього слова позитивного. Він що почав? З трьох основних критеріїв. Це боротьба з корупцією реальна, а не вдавана. Це лібералізація податкової системи і це вивчення іноземної мови. І на цих трьох китах він побудував економіку для країни. Зауважу, Сингапур 50 років тому був рибацьким селищем. Вони вимушені були імпортувати навіть воду питну і пісок для того, щоб будувати собі житло. Сьогодні це країна, яка забезпечує 55,7 доларів США на душу населення ВВП. Багато це чи мало? В Штатах, до прикладу, 45,7, тобто на 10 тисяч менше. А в Україні всього 6,7. Тобто вдвічі менше, ніж у білорусів, і вдвічі менше, ніж у росіян. Це при тому, що 20 років тому стартові умови економічні у нас були одні з найкращих. Але недолугі клептомани, які дориваються до влади для того, щоб її загарбати, узурпувати і свої забаганки задовольняти, вони абсолютно не цікавляться нашими з вами інтересами і не думають, як вашим сім'ям дати можливість заробити копійчину. І вони не цінують того, хоча мають навколішки стояти кожного дня на цьому місці і просити у кожного підприємця вибачення за те, що він не цінує. Чиновник не цінує сьогодні підприємця. Він не усвідомлює, що цей підприємець саме створює той додатковий продукт, яким цей чинуша харчується. Ми з вами є тими бджолами, які несуть мед до вулика. Вони ж є тими трутнями, які цей мед споплюжують. А що не з'їв, то понадкусую, або перегиджу, або взагалі там, вибачте, слів важко підібрати. В зв'язку з цим, шановні брати і сестри, шановні харківці, я дуже вдячний, що заклики свободи, які йдуть від вашої душі, від ваших інтересів, вони почуті таким великим загалом. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. І кожна наша зустріч буде прискорювати нашу з вами перемогу над тими хробаками, які їдять наше добро, які спечений, вирощений нами з вами хліб перетравлюють і не вдобрюють нашу землю. Вони навіть лайно своє вивозять на шопінги за кордон. Але хай не забувають, що якщо вони знищать останнього представника середнього малого бізнесу в Україні, вони здохнуть, як щурі в своїх маєтках, тому що нікому буде куска хліба спекти і подати. Тому, брати і сестри України, тримаємося, Набираємося сил, рік буде нелегкий, але від вашої активної позиції і буде залежати, яку Україну ми дітям залишимо в спадок. Чи це буде руїна з клозетами в стразах і зліченими олігархами, чи це буде дійсно країна, рай для всіх 45,5 мільйонів українців. Слава Україні!
Героям слава!